Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Ісціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Він брат мого зятя. Запам'ятала його дуже такою позитивною, щасливою людиною. Працював він дальнобойщиком, їздив за рулем всю дорогу.
Це була людина непідробної доброти, хороший друг, хороший чоловік, вірний чоловік і, звісно, найкращий тато для своїх дітей. Донечка від першого шлюбу і двоє маленьких. Вони до нас приїжджали відпочивати, відповідно, ми потоваришували, і я не могла пропустити таку жалісну і підтримати свою подругу Зоряну, звісно, в такий важкий час. За контрактом він служив у сотій бригаді. Звісно, він розказував, він був не один раз вже підписував контракт, і цей черговий раз став для нього, на жаль, останнім, але розказував жахливі речі про те, що він бачив не один раз на свої очі і смерть, і, і каліцтва, і е, ці почуття його, і емоції були непідробні. Але все одно він залишався навіть при таких жахливих умовах, залишався людиною.
Новопреставленого невинного убієнного воїна Ростислава, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Вже в нашому соборі понад двісті п'ятдесят тільки тут відспівали воїнів. За двісті п'ятдесят років цього собору тут стільки воїнів ніколи не відспівали. За тих три роки сьогодні. От такі мужі наші, і дівчата, і хлопці, не дають цьому злу поширитися. Тверезо пам'ятаймо це. Дуже добре запам'ятаймо той подвиг, який вони зробили. Вони врятували нас.
Раба Божого, новопреставленого невинного убієнного воїна Ростислава, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Це син нашого кума.
Наших друзів син. Син наш.
Дуже гарна людина, шкода. Ідемо поспівчувати родині, віддати останню шану. Царство Небесне.
Любив життя, любив дітей всіх своїх. Не складна в нього була сім'я, але він навчався, хотів, хотів захищати свою батьківщину, сам пішов.